Всім привіт, я krol9ash, я був учасником NAVI Visa Academy, а зараз я гравець Navi Junior. Цей проект навчив мене брати на себе відповідальність та я спробував себе у ролі капітана і драфтера. Крім цього, на цьому проєкті я усвідомив важливість своїх дій та їх наслідки. До академії я брав участь у дуже сумнівному турнірі, про що я зараз дуже сильно жалкую. Я чудово розумію, що відбувається в нашій країні, але тоді я не знав, як розвивати свою кар'єру і вибрав дуже помилкове рішення. Але я не знімаю з себе відповідальність, я розумію, що це був мій не найкращий вчинок. І навіть коли я подавав заявку на цей проект, менеджмент до останнього вагався, чи брати мене, хоча по всім параметрам я підходив. Тому я вдячний NAVI за те, що дали мені можливість виправити свою помилку. Я розумію, що одним інтерв'ю це не виправити, але я і моя команда будемо робити все, щоб гідно представляти клуб NAVI. Для мене буткемп пройшов дуже круто, я познайомився з багатьма крутими хлопцями і провів дуже класний час. Це був мій перший буткемп, я спробував себе у ролі кіберспортсмена, що мені дуже сильно сподобалось. З командою на буткемпі мені пощастило, всі хлопці виявились дуже крутими, в грі і поза грою, і зі всіма було круто проводити час. Overall на буткемпі був дуже крутий вайб, але найбільше мені запам'ятались історії від нашого тренера під час вечері.
Що він такого цікавого розповідав? Може, є якась історія для нас?
Ні, таке нельзя розказувати.
<laughs>
Зараз я відчуваю себе кіберспортсменом на всі сто відсотків, тому що це була моя дитяча мрія, і я прикладаю всі зусилля для того, щоб її здійснити. Моя родина ставиться позитивно до кіберспорту, вони підтримують мене і вірять в мою кар'єру. Я гадаю, що мене взяли у Navi Junior через те, що в мене багато ем ем ер, я гарно граю в доту, в мене крутий пул. Я взяв на себе відповідальність і в перший раз спробував себе в ролі лідера і гадаю, що круто справився з цією задачею. Я з дитинства мріяв потрапити в NAVI, і для мене це є великою честю представляти цей клуб. Проект закінчився, але для Navi Junior це лише початок. Попереду багато роботи, трайхарду, щоб гідно представити NAVI на турнірах.